3 days in a row, the Ukrainian National Guard and Police Special Forces have been showing their strength in the center of the southern city of Mariupol. Today they told us the central police station was being taken over by pro-Russian separatists. Substantial force was being mustered to resist.
Важко жити у розбитому світі, де немає ні лиць, ні імен на день. Переплутаний з ніччю, хто йде, той дорогу знайде. Але я стою на узбіччі, нелегко терпіти мовчання твоє. Нібито я поливаю зів'ялі квіти, чи в полі від блискавки під дощем. Намагаюся вкритись. Перше, це лиш діло звички, а друге дурниці, на цьому і все. В цей ранок плітки я збагнув лише одне: ти померла у мене ві сні, та обидва з тобою ми вже давно трупи. Сліди наші вкриють калюжі брудні, спустошення в мене в душі і назовні, а речі, які я ненавидів, стали мені до нудоти байдужі. Я їм заміну шукав не одну ніч, не зміг, і це можливо безглуздо, але знов чекаю на нашу зустріч, на нашу зустріч, на нашу зустріч.
Умные люди с вами. Держитесь до последнего.
Спасибо вам большое.
Вот.
Важко жити у розбитому світі, де немає ні лиць, ні імен на день. Переплутаний з ніч, хто йде, той дорогу знайде. Але я стою на узбіччі, далеко терпіти бажання твоє. Нібито я поливаю зів'ялі квіти, чи в полі від блискавки під дощем. Намагайся вкритись! Намагайся вкритись! Намагайся вкритись! Намагайся вкритись! Намагайся вкритись!
Перше запитання. Текст військової присяги Збройних сил України. Я, прізвище, ім'я по батькові, вступаючи на військову службу і урочисто присягаю на вірність українському народі. А зобов'язуюсь завжди бути вірним і видатним йому, чесно і сумлінно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну та військову таємницю, присягу, захищати українську державу, непорушність її кордонів, з честю і гідністю нести військове звання званика України, присягу ніколи не зрадити українському народі. Друге. Положення про прапор Збройних сил України. Державний прапор України – це сильно-жовтий стяг, символ національної єдності і державності України. Прапор піднімається в урочисті моменти під час присяги, державних і військових церемоній, а також при виконанні почесної варти. Прапор є символом честі та звитяги військовослужбовців і виконується в якості військових регалій та нагород. А порушення правил виконується прапора касається з законами України. Третє. Загальне положення статуту внутрішньої служби Збройних сил України. Статут внутрішньої служби реагує на внутрішній порядок у військових частинах та надання повноважень командному складу. Він містить основні положення про порядок проходження служби, права та обов'язки військовослужбовців, принципи управління та субординації. Статут визначає принципи дотримання військової дисципліни, режиму служби, захисту прав військовослужбовців та взаємодії між ними. Він також регламентує обов'язки командирів на відповідальність за дотримання внутрішнього порядку. Друге запитання. Обов'язки, права та відповідальність військовослужбовців ЗСУ. Військовослужбовці Збройних сил України ЗСУ мають обов'язки, права та відповідальність, які визначені Конституцією України, Статутом внутрішньої служби, Законом України про військовий обов'язок і військову службу, а також і іншими нормативно-правовими актами. Основні обов'язки включають виконання поставлених бойових і військових занять, дотримання військової дисципліни та військових правил, захист територіальної цілісності та суверенітету України, збереження військового майна та виконання правил внутрішнього розпорядку.
Право військовослужбовців включають захист їхнього життя та здоров'я, соціальне забезпечення, право на відпочинок, медичне обслуговування, участь у виборах у встановлених межах, а також доступ до правової допомоги. Відповідальність військовослужбовців включає відповідальність за невиконання наказів, порушення дисципліни, зловживання службовим становищем або пошкодження військового майна. Вони можуть бути притягнені до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності. Видання та виконання наказів. Накази є обов'язковими для виконання військовослужбовцями. Видання наказу – це процес, коли командир, начальник видає своїм підлеглим команди або завдання. Накази мають бути чіткими, розумілими та відповідати чинному законодавству. Військовослужбовець зобов'язаний виконувати накази швидко, точно та без сумнів, якщо вони не суперечать законам України. Виконання наказу тягне за собою відповідальність і може привести до дисциплінарних або кримінальних заходів. Третє. Військова ввічливість. Військова ввічливість є невід'ємною частиною військової служби. Військовослужбовці повинні виявити повагу до старших за званням, звертатися до них з повагою, виконувати видання та відповідати на них. Дотримання військової ввічливості сприяє створенню загального колективу та підвищує рівень дисципліни. А старші та молодші. У військовій структурі старші за званням мають відповідальні обов'язки та повноваження щодо прилеглих. Вони керують молодшим за рівнем, за званням, а віддають їм накази та контролюють їх виконання. Молодші повинні виявити повагу до старших, виконувати їх накази, дотримуватись військової дисципліни. Таким чином, система старшої допомагає підтримувати порядок. Третє запитання. Обов'язки солдата. Перше. Виконання наказів.
Солдат повинен беззаперечно та своєчасно виконувати накази командира, дотримуючись військової дисципліни та статуту. А друге. Підтримка готовності. Солдат зобов'язаний тримати своє спорядження, зброю та екіпування в готовності до використання. Третє. Дотримання військової дисципліни, дотримання статутів, внутрішнього порядку та військових правил. Четверте. Збереження державної таємниці. Не розголошувати інформацію, яка може зашкодити інтересам країни або армії. П'яте. Самовдосконалення. Постійно працювати над покращенням своїх знань, навичок та фізичної підготовки. Обов'язки командира відділення. Перше. Організація та контроль. Забезпечення дисципліни, згуртованості та боєздатності того відділення. Друге. Навчання особистого складу, проведення занять із підлеглими для підтримки їхніх бойових навичок. Третє. Виконання та доведення наказів, отримання завдань від старшого командування, доведення їх до відома підлеглих та контроль виконання. Четверте. Забезпечення дисципліни, контролює дотримання підлеглими військової дисципліни та внутрішнього порядку. П'яте. Забезпечення безпеки, організація заходів для безпеки особового складу, особливо під час бойових дій.
Шосте. Підтримка психологічного стану. Піклується про моральний стан підлеглих, надає допомогу у внутрішніх особистих та службових проблем. Ці обов'язки допомагають забезпечувати організаційність та боєздатність підрозділу, виконання поставлених завдань і підтримання бойового духу. Четверте запитання. Розміщення військовослужбовців, внутрішній порядок військової частини, типовий розпорядок дня. Розміщення військовослужбовців. Розміщення військовослужбовців і військовій частині організується з урахуванням комфорту, дисципліни та оперативності. Умови розміщення мають забезпечувати належний відпочинок, гігієни, норму та безпеку. Зазвичай військовослужбовців розміщують у казармах або спеціально облаштованих приміщеннях, поділених на відділення. Казарми повинні мати місце для зберігання особистих речей, зброю та іншого спорядження. Внутрішній порядок військової частини. А внутрішній порядок військової частини визначає розпорядок дня, правил поведінки, чергування та виконання обов'язків. Основними аспектами внутрішнього порядку є дотримання військової дисципліни, чітке виконання наказів командирів, організація чергувань, добових горизонтів тощо, контроль за виконанням обов'язків, підтримка чистоти і порядку на території частини. Типовий розпорядок дня.
Розпорядок дня військовослужбовців регламентований і має забезпечити час для виконання всіх обов'язків, відпочинку, тренувань та харчування. Типовий розпорядок дня може виглядати так. Перше. Підйом у 6 ранку. Друге. Ранкова зарядка 6:10 або в 6:30. Третє. Туалет і приведення себе в порядок 6:30 або 6:50. Четверте. Сніданок 7 годин або 7:30. Перевірка та інструктаж 7:30 або 8 годин. Шосте. Навчальні заняття, тренування о 8 ранку або о 12. Сьоме. Обід 12 часов або 13. Восьме. Відпочинок або самостійна підготовка від 13 годин до 14. Дев'яте. Заняття та виконання бойових завдань о 14 до 18. Десяте. Вечеря о 18-19. Одинадцяте. А вечеря, вечірня перевірка та підбиття підсумків дня о 19 або 8 вечора. 12. Особистий час о 8 або 10 вечора. 13. Відбій. 10. П'яте та фінальне запитання. Добовий наряд військової частини. Порядок нанесення служби, обов'язки днювального та чергової роти.
Добовий наряд військової частини. Добовий наряд – це група військовослужбовців, які призначаються для виконання обов'язків із забезпечення внутрішнього порядку, охорони і підтримання дисципліни у військовій частині протягом доби. Склад добового наряду включає черговий помічників, чергового днювальників, а також інших осіб, залежно від завдань, покладених на військову частину. Порядок несення служби. Добовий наряд несе службу за встановленим розпорядком, керуючись правилами внутрішнього розпорядку частини. Перед заступанням на поряд проводиться інструктаж, на якому черговим повідомляються їхні обов'язки, порядок виконання завдань і особистості на несення служби. Під час служби вони забезпечують охорону визначених об'єктів, слідкують за дотриманням порядку та оперативно реагують на можливі надзвичайні ситуації. Обов'язки чергового роти. Черговий роти відповідає за дотримання розпорядку дня у роті та підтримання порядку на ввіреній території. Основні обов'язки чергового роти. Контролювати виконання розпорядку дня особистим складом роти, перевіряти присутність військовослужбовців у визначений час, проводити підйом та відбій, організовувати дотримання чистоти в приміщеннях роти та прилеглій території, стеження за належним станом та виконанням майна, негайно доповідати командиру роти або черговому частини про всі події та порушення. Обов'язки днювального. Днювальний роти забезпечує порядок у приміщеннях роти і несе службу під керівництвом чергового. Основні обов'язки днювального: підтримувати чистоту та порядок у приміщенні роти, слідкувати за входом і виходом військовослужбовців, перевіряючи дотримання правил внутрішнього розпорядку. Доповідати черговому про відсутність військовослужбовців.
Приймати і перевіряти звернення та розпорядження від чергового. Своєчасно попереджати чергового про всі порушення або надзвичайні ситуації. Таким чином, добовий наряд забезпечує постійний контроль за порядком у військовій частині, а кожен з учасників наряду має конкретні обов'язки та відповідає за певні аспекти внутрішнього розпорядку.
Ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні. Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка давала накази і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили.
Молитву понесло далеко не проводить собою, щоб минула небезпека, хлопці прокопалися по полях. Молитва для солдата, тримайся, любий воїн, АК та граната по світі консолях, полонений відступати, закрити від боя. Закрити броні в очах не дозволю. Тримайся, любий воїн, закрити броні в очах не дозволю, щоб топтали рідну землю чужі коні. Господи, ти наших воїнів боронь, нехай прильоти оминають бліндаж. Господи, ти наших воїнів боронь, нехай прильоти оминають бліндаж. А як дадуть наказ вогонь, вогонь, то хлопці розпочнуть кураж. А як дадуть наказ вогонь, вогонь, то хлопці розпочнуть кураж. То хлопці розпочнуть кураж. То хлопці розпочнуть кураж. Молитва для солдата. АК та граната. Полонений відступати. АК, граната. Молитва для солдата. АК та граната. Полонений відступати. Не відступати.
Не лав створені для суб'єктивних сторін, завжди на поготові бій на захисті покорі. Бояться навіть наші тіні, як роботу по норам щирі. Стоять попереду відкриті хлопці, ті щирі, прості. В руках щити, перемога на меті. Вперед потрібно пішов ті кордони всі були закриті. Згадаймо хлопців молодих, котрі вирвались на щиті. Як далеких вічна пам'ять, спогади світлі. Перед у петлі ворожих стволів забиті мудрістю у бороді водінні мудрих листів від тут життя рідні стіни, рідних батьків, подвиг честі, правдиві вірних країні синів.
Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили.
Молитву понесла коли проводить собою, щоб минула небезпека, хлопці згуртувалися поволі. Молитва для солдата, тримайся, любий воїн, а карта, граната, по світі консоля, полонений відступати, у квартирі доля. Захисти зброю в очах не дозволиш. Тримайся, любий воїн, захисти зброю в очах не дозволиш, щоб топтали рідну землю чужі коні. Господи, ти наших воїнів боронь, нехай прильоти оминають бліндаж. Господи, ти наших воїнів боронь, нехай прильоти оминають бліндаж. А як дадуть на вогонь, вогонь, то хлопці розпочнуть кураж. А як дадуть на вогонь, вогонь, то хлопці розпочнуть кураж. То хлопці розпочнуть кураж. То хлопці розпочнуть кураж. Молитва для солдата.